Основні причини, чому ви можете довірити ліквідацію банкрутства вашої організації фахівцям. По-перше, це великий досвід та професіоналізм. Банкрут-портал – одна з перших організацій професійних ліквідаторів в Україні. Має великий досвід ліквідації організацій як без майна, так і підприємств з мільярдними активами, з будь-якою кредиторською заборгованістю. Банкрут-портал – це організація з вузькою спеціалізацією та орієнтацією виключно на ліквідацію та банкрутство суб'єктів господарської діяльності. При цьому одна з найкращих у своїй справі. У штат компанії входять висококваліфіковані юристи, бухгалтери, арбітражні керуючі, фахівці по роботі з майном. Банкрут-портал надає сервіс ліквідації підприємства під ключ, котра включає в себе повний супровід процедури банкрутства і ліквідацію підприємства. Ліквідація під ключ має на увазі те, що спеціалісти банкрут-порталу самі проводять її у якості ліквідатора, беручи на себе відповідальність за всі дії в процесі ліквідації. За таких умов не потрібна участь власників або адміністрації підприємства, що дозволяє клієнту забути про проблему взагалі. Повна конфіденційність. Будьте певні, що вся інформація, яка була отримана і озвучена на зустрічах, переговорах, залишається в офісі компанії «Банкрут-портал». Ділові зустрічі з клієнтами, вироблення стратегії дій в рамках ліквідації тієї чи іншої організації проводяться безпосередньо керівництвом компанії. За бажанням клієнта місце зустрічі може бути іншим. Фахівці «Банкрут-порталу» працюють по всій Україні. Серед клієнтів «Банкрут-порталу» підприємства практично всієї держави. Банкрут-портал надає можливість безкоштовної ліквідації. Оплата послуг може бути здійснена за рахунок активів підприємства, що ліквідується, що звільняє вас від необхідності витрачати живі кошти. Важливим чинником є так звана грамотна робота з майном. Після проведення інвентаризації майна ліквідованого підприємства банкрут-портал забезпечує його збереження, при необхідності транспортуючи майно на власний склад. Проводиться незалежна оцінка реальної вартості і реалізації з максимально короткі терміни, використовуючи напрацьовану клієнтську базу. Великі угоди попередньо погоджуються з власниками підприємства. Важливим питанням для даної галузі послуг є також наявність оборотного капіталу, який дозволяє при наявності надати позики ліквідованим організаціям для забезпечення процедури ліквідації, оплати поточних платежів, виплати заробітної плати, вихідних допомог та так далі. Зрештою, запам'ятайте, фахівці банкрут-порталу завжди готові допомогти та на вашій стороні.